Вітаю, дорогі мої друзі! Сьогодні в нас такий буде зовсім неформатний рецепт страви. Якщо це можна назвати все ж таки стравою. Зараз на дворі в нас зима, є час для спогадів, для ностальгії і хочеться чогось такого смачного із дитинства, щоб було на душі так тепло-тепло. І для цього я вже пішла до себе у погріб, достала ось таке красиве малинове варення. Рецепт варення у мене є на каналі. Таке воно гарненьке. Зараз відкриваємо баночку. Ось баночку відкрили. Варення дуже густеньке, гарненьке. Подивіться, яке. Кісточки такі аж світяться. Так, будемо зараз ми намащувати цю красу. Для цього відріжемо скибочку ароматного духмяного хліба. У моєму дитинстві він був домашнім. Тепер беремо скибочку хліба, викладаємо на тарілочку і зверху, прямо з банки, накладаємо варення. Варення кладемо по-багатому, так як у дитинстві. Ну так, мені дві ложечки, мабуть, достатньо буде. Тому що все ж таки не дитина, вже доросла, щоб, так як колись казали, багато солодкого не їж, щоб не злиплося. Тому і зараз, щоб не дуже злипалося. Ну і саме смачненьке, це зараз лиємо собі молочка. Молочко, звичайно, в дитинстві було домашнє, парне або кип'ячене, або ще бабуся робила з печі таке топлене молоко. Ну, а в нас сьогодні магазинне. Але буду пити і буду згадувати дитинство, як то воно було. Так що ось така смакота, такий смаколик з дитинства. Колись не було таких різноманітних рецептів, та й і можливостей таких не було, щоб купувати. Хоча й зараз можливості невеликі, але все одно якось щось хитруємо, щось готуємо. А це так, по сімейному, по родинному, ну і по дитячому. Друзі, пишіть, які спогади з дитинства, улюблених страв, смаків є у вас. Мені така тема дуже цікава. Пишіть, чи цікаво вам, аби надалі розповідати якісь свої спогади, уривки з дитинства. Як завжди, миру, добра. Не забувайте ставити вподобайки, поширювати відео, ділитись з друзями, писати коментарі, а також підписуватись на канал, хто ще не зі мною. Миру, добра, пока-пока!